Робота в Збройних силах України. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Всіх вітаю, підкажіть, хто в темі, де можна подивитися перелік посад до З С У, чи можу я претендувати на якусь тилову посаду у Києві? І взагалі, чи можна вважати такі посади актуальними, бо я так розумію, таких як я розумних дуже багато. Яка є вирогідність, що по факту після підписання контракту я отримаю якусь лісопосадкову кваліфікацію під Покровськом? Як це все відбувається, а саме підписання контракту? Дякую усім за відповіді. Я коли йшов до З С У, поспілкувався з рекрутингом третьої штурмової бригади, поспілкувався зі своїм потенційним командиром. Коли усвідомив, що мене все влаштовує, рекрутинг мені видав рекомендаційний лист, він же відношення, і я пішов до Т Ц К. В Т Ц К оформився і пройшов медкомісію. Все відбувалося максимально адекватно. Далі десь через два тижні подзвонили, назвали дату і час, коли вже приїжджати з речами, щоб виїжджати у навчальну частину на Б З В П. Після Б З В П знов паперові процедури, щоб вже оформитися у бригаду. Зараз займаюся рівно тією роботою, щодо якої домовлялися. У підсумку з мого навчального взводу на Б З В П усі потрапили туди, куди вони домовлялися або куди їм обіцяли. Хто йшов на пілотів дронів, потрапили на пілотів дронів. Хто йшов в артилеристи, потрапили в артилеристи. Хто йшов у штурмовики, потрапили на штурмовиків. Ризикну припустити, що досвід може сильно відрізнятися в залежності від бригади. В залежності від нагальних потреб армії не буде вистачати когось у штурмовиках. Дронщик ти чи не дронщик заберуть, аналогічно для інших посад. І так, і ні. Не вистачає усюди усіх – штурмовиків, артилерістів, дронщиків, операторів Н Р К, програмістів. У нас, якщо ти дронщик і ти нормально працюєш, тебе у штурмовики забрати просто не дадуть. Ви в армії і вас перевели у штурмовики? Якщо ні, то не сійте дезінформацію. Є купа нормальних бригад, в яких ти будеш працювати по спеціальності, і якщо добре будеш працювати і показувати результат, то тебе нікуди не віддадуть за жодних умов. А якщо ти хочеш і побухати, і кудись зашаритися, тоді так можуть перевести. Перелік у резерві плюс або лобікс, все інше вже як пощастить. Вирогідність є завжди. Вона зворотньо пропорційна твоїй корисності на посаді, адекватності твоєї частини і командира, і прямо пропорційна хуйовості ситуації на полі бою. Тобто, коли русня знов буде біля Києва, то туди кинуть нас усіх. Обери вміняєму частину з репутацією. Як завжди, я рекомендую перший корпус Ен Ге У бригади дванадцять двадцять. Проговори посаду з рекрутером, познайомся з командиром і потім приймай рішення про підписання контракту. Ще раджу сорок сьому О М Б Р. Раніше сорок сьома була не з дуже добросовісними командирами. Чи варта вона зараз? Зараз ситуація трохи краща? Так, варта, і командири є хороші. Просто не буває прям ідеальних бригад, але, на щастя, більшість командирів адекватні. Тому все ок. В кінці кінців люди різні. Головне – це самому розуміти, що ти робиш і для чого. Це не робота, це служба. Роботу хоча б вибирають. Службу теж вибирають, якщо цим займатися і не їбланити на посаді.
Ага, їздять спеціально навчені люди, які допомагають зробити вибір. Ні, ти сам їздиш по співбесідах. Наприклад, знайомий нещодавно їздив до С Б С на співбесіду, тож враження виключно позитивні. Шанси на щось погане є завжди. У будь-якому разі треба буде пройти ВОС сто без А В П, без різниці, на яку посаду ти претендуєш, хоч кухаря, хоч логіста. Лобікс і вакансії З С У. Приходь, є місце для всіх і цікава робота. Якщо ти айтішник, то у Києві є такий ресурс. Якщо не відкривається посилання, то погугли Ц М Т Р. Як вже писали вище, вакансії можна шукати на Лобікс. Додатково раджу пошукати сайти підрозділів. Зараз майже у кожного нормального підрозділу є своя сторінка. Спробуй сили безпілотних систем. Там будеш спілкуватися з загальним рекрутингом сил, а потім вони перенаправлять твою анкету на підрозділи, де є потреба у твоїх навичках. Головне перед походом у Т Ц К залізно домовся про те, що і як будеш робити, і головне про посаду. Типу підписати рапорт, бо відношення мало що дає. А ще є так звані покупці, і деякі з них можуть вписати тебе до себе без твого відома. Май на увазі, що тобі ніде не будуть казати правди, тому завжди тримай зв'язок зі своєю бригадою, а так то спокійної служби. У нормальних бригадах ви будете служити там, де вам обіцяли. Є робота для діловодів, і це не жарт, а також інженерів, дизайнерів, електриків. Найкраще це прямий рекрутинг, без зайвих візитів і консультацій у Т Ц К. Щоби працювати у тилу, треба правильне В Л К або стовідсоткова довіра до командира. По факту це легалізоване рабство. Як пан командир скаже, так і будете служити, а як його змінять, то можете і в лісопосадку піти або навпаки. До речі, куча дизлайків. Вітаю з відкриттям, що в армії треба виконувати накази командира. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. На тилову посаду ти можеш розраховувати, якщо В Л К тебе визнає придатним до Т Ц К, підрозділів забезпечення і так далі. Якщо ти здоровий, то однозначно піхота. На тилові посади переводять після поранень, коли у піхоті людина вже не зможе повноцінно служити, а в тилу ще норм. Я чув, що їх простіше кудись перевести, ніж демобілізувати. Підозрюю, що таких людей немало. Тому мобілізувати просто з постановою В Л К аля придатний до Т Ц К, забезпечення і так далі, мабуть, немає сенсу. В мене саме таке заключення В Л К. Проходив, мабуть, місяць без броні, ніхто повістку не прислав. Однако ж песимістично. Просто деякі унікуми все ще думають, що дев'яносто відсотків армії – це піхота. У цьому світі вже нічого не змінить їх думку, так що простіше просто не звертай уваги, як на бабок під під'їздом. В армії багато посад, але мобік швидше за все попаде у піхоту. Гарні посади зайняті усі, за них гроші платять командирам по блату. Звичайно, тільки за гроші і по блату, причому мінімум сто ка баксів дрібними купюрами.
А на сьогодні все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.